Чергове поповнення автопарку екстренки від міжнародних партнерів. Закарпатський територіальний центр екстреної медичної допомоги отримав сучасний реанімобіль у рамках проєкту «Любельщина для України». Окрім Закарпаття, такі самі авто надійшли до Львівської, Рівненської та Волинської екстренки. Офіційна передача відбулася в місті Жовква, що на Львівщині, за участі почесних гостей з Польщі та представників областей.
Польща робить внесок не лише у перемогу України, а й перемогу добра над злом, а демократії над тиранією. Ми допомагали і будемо допомагати вам, адже сьогодні українці борються за незалежність усього європейського суспільства. Всі автомобілі швидкої медичної допомоги нові, і ми сподіваємося, вони гідно слугуватимуть медикам, адже вони рятують життя як цивільним, так і військовим.
Нові реанімобілі оснащені інфузоматом, дефібрилятором, монітором пацієнта, відсмоктувачем, апаратом Ш В Л, всім необхідним для надання медичної допомоги та здійснення реанімаційних заходів у критичних станах, запевняють медики.
У цій машині балон із знаружі. Ось тут кисневі балони два десятилітрові, ношові ноші, дитяча каталка. Дуже зручно, дуже практично, все професійно зроблено. До кисневих балонів прямо з салона. Балони знаружі, а доступ із салона. Подача кисню. Розетка двісті двадцять, дванадцять. Киснева розетка тут виведена прямо над пацієнтом зверху. Ш В Л, дефібрилятор, інфузомат, електровідсмоктувач. Все є необхідне, все для роботи, для допомоги, наданням першої медичної допомоги. Така ніша для медикаментів. Тут є дисплей для
У рамках програми транскордонного співробітництва Польща-Україна двадцять двадцять один — двадцять двадцять сім для придбання чотирьох оснащених автомобілів екстреної медичної допомоги, чотирьох генераторів електроенергії та медичних матеріалів спрямували п'ятсот тисяч євро грантових коштів.